Вибір першого ліжечка для малюка іноді здається, що це ціла епопея. Але насправді це не просто меблі, це ж перший власний простір, де дитина проведе стільки важливого часу. Ну що ж, давайте розберемося, як підійти до цього вибору спокійно, зважено і, головне, правильно. І знаєте що? Це життєва правда. Ця цитата ідеально показує, що в батьківстві спланувати все на сто відсотків просто неможливо. Тому наше завдання не знайти якесь міфічне ідеальне ліжечко, а обрати максимально практичне, безпечне і зручне, таке, що буде готове до будь-яких несподіванок. Гаразд, з чого ж почати? На перший погляд, варіантів море. Але не хвилюйтеся, насправді все зводиться до трьох основних типів. Як тільки ми в них розберемося, все стане набагато простіше. Поїхали! Отже, дивимось. По-перше, класика. Це стандартне ліжечко, яке служить приблизно до трьох років. Далі йде трансформер, справжній довгожитель. Він росте разом з дитиною і може перетворитися хоч на стіл, хоч на підліткове ліжко. Це така собі інвестиція в майбутнє. І третій тип – це колиска або приставне ліжечко. Маленьке затишне гніздечко на перші півроку, яке ідеально стає поруч з ліжком батьків. А тепер переходимо до теми, де не може бути жодних але чи компромісів. Це безпека. Тут увага до кожної, навіть найдрібнішої деталі – це просто must-have. Зараз, будь ласка, увага, ось цифра, яку треба просто запам'ятати – шість-сім сантиметрів. Це відстань між прутами ліжечка. Чому саме стільки? Бо якщо буде менше, може застрягнути ручка чи ніжка, а якщо більше, є небезпека, що дитина спробує просунути голову. Це буквально золотий стандарт безпеки. Коли обираєте ліжечко в магазині, вмикайте режим ревізора. Підійдіть і добряче його похитайте, воно не має розхитуватися. Проведіть рукою по всіх поверхнях, жодних гострих кутів, жодних задирок. Перевірте, чи вся фурнітура металева, а не пластикова. Якщо є коліщатка, чи є на них стопори. І, звісно, механізм опускання бортика. Він має бути таким, щоб дитина сама його точно не здолала. Так, з конструкцією ніби розібралися. Тепер давайте подивимось, з чого ж ліжечка роблять, бо матеріал – це не тільки про те, як довго воно прослужить, а й про здоров'я малюка. Тут у нас, по суті, два табори. Перший – натуральне дерево. Бук, дуб, вільха – це, так би мовити, вища ліга. Міцно, надійно, екологічно. Сосна теж популярна, але майте на увазі, вона м'яка, тож на ній легше з'являються подряпини і сліди від зубів. Другий табір – це Д С П. Так, це дешевший варіант, часто зустрічається в трансформерах, він не такий довговічний, тому тут найголовніше вимагати сертифікат, який підтверджує, що матеріал безпечний і не виділяє шкідливих речовин.
І це, повірте, не жарт, це стовідсоткова правда. Як тільки починають різатися зубки, все, що є в зоні доступу, автоматично перетворюється на гризунець, і бортик ліжечка – це перший кандидат.
Саме тому ми так прискіпливо дивимося на покриття. Правило тут залізне. Будь-яка фарба чи лак мають бути тільки на водній основі, не токсичними, гіпоалергенними. Крапка. Дитина буде контактувати з цими поверхнями дуже тісно, тож тут жодних компромісів.
Гаразд, основа – це безпека і матеріали. Це ми засвоїли. А тепер поговоримо про приємне, про ті фішки, які можуть реально спростити щоденну рутину і трішки полегшити життя батьків.
О, регульоване дно – це просто знахідка для батьківських спин. Логіка проста. Для зовсім крихітки ставимо найвищий рівень. Не треба щоразу згинатися втридорога. Малюк навчився сидіти? Чудово. Клац, опускаємо дно на середній рівень. А коли вже впевнено стоїть на ніжках, дно має бути в найнижчому положенні. Тоді ліжечко стає безпечним манежем, з якого неможливо вибратись.
І ще один важливий нюанс про дно, на який не всі звертають увагу. Краще обирати дно з ламелей, тобто з дерев'яних планочок, а не суцільні лист фанери. Чому? Все просто. Матрац має дихати. Така конструкція забезпечує циркуляцію повітря, а це найкраща профілактика вологи і плісняви.
А тепер одвічне питання. Шухляди під ліжком – це добро чи зло? З одного боку, це ж додаткове місце для зберігання речей, а його завжди мало. Зручно. Але є і інший бік медалі. Вони можуть погіршувати ту саму вентиляцію матраца і, нумо відверто, збирати пил. Тож тут вибір такий, що важливіше – додатковий простір чи легкість прибирання? Ну що ж, ми пройшлися по типах, безпеці, матеріалах і корисних функціях. Здається, час зібрати все це докупи і скласти такий собі фінальний план дій. Ось кілька простих запитань, які допоможуть звузити коло пошуку. Скільки у вас місця? Це одразу відсіє за великі моделі. На який термін купуєте? Це допоможе зрозуміти, чи дивитися в бік трансформера, чи потрібне додаткове місце для зберігання і, звичайно, який бюджет. Чесні відповіді на ці питання, і вибір стане набагато очевиднішим.
І наостанок, мабуть, найважливіша порада з усіх – запам'ятайте цю мантру. Порожнє ліжечко – це безпечне ліжечко. Вся ця краса, милі подушечки, м'які бортики, іграшки виглядають чудово, але для сну новонародженого в ліжку не має бути нічого зайвого. Це просто мінімізує будь-які ризики.
Ну от і все. Тепер вибір ліжечка – це вже не страшний квест, а цілком зрозумілий процес. Головне пам'ятати, що ідеальне ліжечко – це не те, що найдорожче чи наймодніше, а те, що безпечне, зручне і підходить саме вашій родині. То яким же буде перший дім для нового члена сім'ї?